Так, і тепер ми продовжимо у Child Pose нашу сьогоднішню універсальну бонусну практику. Будемо через хвилю виходити в корову. Вдих, видих. Child Pose. Ще три. Вдих. Видих. Можна додавати ногу і віджимання. Буде в нас вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Ще чотири. Вдих. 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 Видих. Вдих. Вдих. Видих. Ще два. Коліно до носа. Давайте ось так. Push-up. До носа. Child Pose. Знову до носа. До носа. Молодці. Хвиля до рук. Активізуємо стопи. Собака вниз. Походимо тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Молодці. 2, 1. Піднімаємо полупальці. Вдих. Витягнули коліна. Видих. Нажимаємо на п'ятки і округлюємо корпус, або можна трошки підігнути коліна і округлити корпус, направити плечі до мочок вух. Прекрасно. Тримаємо себе. 3. Або ось так. 2. 1. І 4 хвилі з планки від куприка назад. Ще 3. Молодці. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Ліва стопа по центру. Праву підняли, зігнули коліно. 4 кола. 4. 3. Всередину. 2. Стопа флекс. 1. У зворотньому. 4. 3. 2. Молодці. Витягнули ногу. Пальчики натягнули. Краса. Видих буде до одноіменного ліктя. Потім до скресно. Ніс. Наверх. Знову лікоть, лікоть, центр, наверх. Ще два. Лікоть, лікоть, центр, наверх, лікоть, лікоть, центр. Залишились наверху. Вдих, видих, заберемо ногу між рук, підкручуємо задню стопу. Перший воїн.
Кисть до кисті, дивимось вперед. Якщо піднімемо очі, ми бачимо свої руки. Вдих. Видих, відкриваємо другий. Опускаємось в нахил тут або на коліно, але не укладаємося тут. Тримаємо нижнє ребро. Подивились наверх. Вдих. Можна руку за себе, можна сюди, можна в замочок, але в замочку та оця верхня рука, намагаємося її випрямити. 3, 2, 1. Йдемо на куточок. Вдих, видих. Ще 3. Вдих. Молодці. Видих. Ще 2. Вдих. Видих. Краса. 1. Йдемо на центр. Подивилися вперед. Руки на стегна. Вдих. Видих. Можна зм'якчити коліна і опустити себе вниз. Ще. Вдих. Видих. Ще 2. Вдих. Видих. Ще 1. Вдих. Залишились тут. Можна руки поставити. Можна тут, можна на блоки. 3, 2, молодці. 1. Переходимо знову. Руки, нога між руками. Наступаємо на ножку. Вдих, направляємо коліно до носа. Витягнули. Це також можна робити з коліна. Коліно до носа і флексом назад. Ще 2. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Затримались. 3. Відкрили стегно. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Молодці. І тепер коліно до коліна. Останні 4 в нас будуть відкрити, закрити. Відкрити. Можна з рукою, можна робити це з коліна. Молодці. Ще 2. 1. Можна відпочити у складці або ще з відкриванням. Прекрасно. Ще 3. Так. 2. 1. Всі в складочку. Вдих. Видих вниз. Ще вдих, визирнули. Розпрямили хребет. Видих, коліно зм'якчили. Можна обійняти лікті, просто покачатися вперед-назад, сказати так цьому дню. Ви молодці. І готові до наступної ноги. 3, 2, я перейду. У нас інша сторона. 1. Виходимо в планочку. І хвилею назад. Продовжимо ще 3 вдих. Видих. 2.
Видих. Один. Молодці. І тепер ми з вами підняли полупальці і з прямими ножками тримаємо себе. 3, 2, 1. Піднімаємо іншу ногу наверх. 4 кола всередину, стопа флекс. 4, 3, 2. Молодці. У зворотньому. 4, 3, 2. Молодці. 1. Витягнули ножку. Одноіменний лікоть. Протилежний. Центр. Видих. Молодці. Ще. Одноіменний. Протилежний. Центр. Ще два ми зможемо. Одноіменний. Протилежний. Центр. Наверх. Ще один. Видих. Молодці. Наступаємо. Мені здається, зробила не ту ногу. Але сподіваюсь, ви поміняли ногу. Підкрутили задню стопу. Перший воїн. Вдих. Молодці. Побачили руки. Видих. Розкрили. Сторона. Тут. Або тут. 3, 2. Молодці. В діагональку вдих. Видих. Ще 3. Вдих. Видих. Молодці. Ще 2. Угу. 1. Залишились 3, 2, 1. Переходимо сюди. Наступаємо на ножку, скорочуємо задню стопу. Або опускаємось на коліно, робимо це з коліна. Вдих, видих. Вдих. Молодці. Видих. Тримаємось вдих. Відчуваємо сідницю, готуємо себе до шпагатів 2-0. Так. 1. Прекрасно. Відкрити стегно, закрити. Відкрити, закрити. Відкрити, закрити, відкрити. Коліно до коліна. Без руки відкриття. Або з рукою. Або відкриття. Витягнути, зігнути, опустити. Відкрити, розігнути, зігнути, опустити. Ще два. Молодці. Або можна чекати нас у складці і згодом збільшувати кількість виконання цієї вправи. Молодці. Вдих, подовжили хребет, відійшли руками якомога далі. Тазом трошки вправо-ліво. Видих, підігнули коліна і носом до ніг. Вдих, знову відійшли подалі.
Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Розслабили шию. Сказали так. Цьому дню ми зробили дві ноги, дуже пишаюся вами. Вдих. Видих. Тепер круглу спинку будемо себе забирати, ліктями кататися по ногам. Вдих, кругла спина. О Боже, як мене покусали. І видих буде 90. Вдих. Видих. Молодці. Ще два. Вдих. Видих. Вдих. Затримка. Витягнули руку. 3, 2, 1. Розкриваємо ножки виворотно. І залишаємось тут або в упор. І вперед. 3, 2, 1. Спускаємось на одне коліно. Інша нога у нас тут. Вийшли. Гарний такий випад. Руку на підлогу або тут. І відштовхуємо коліно від себе. 4, 3, молодці. 2, 1. Довертаємось до цієї ноги. Lizard pose або тут, або лікті, або активний, або одна рука під, або дві, або замочок, але й тягнемось, включаємо задню ногу. 3, 2, вдих, видих. Молодці. Опускаємо коліно, нога між руками, скорочена стопа. Піднімаємо як можемо. Можна сісти на сідниці і піднімати її сидячи. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримка. Молодці. Вперед. Залишились тут. Вдих. Напружили сильно протилежну сідницю. Зажали її. Добре, молодці. Видих, кактус. Прекрасно. Інша сторона. Сіли. Можна трошки попружинити. Можна спуститися. О, дощ пішов. 4. Але ми дороблюємо цю ножку. 3, 2, 1. Молодці, не здаємось. Lizard. 4, 3, 2. Розтягуємо стан не тільки в цю ногу, а й в задню. 2. Молодці. 1. Прекрасно спустили. Ногу тепер між. Випад. Вдих, зажали протилежну сідницю.
Видих. Ще один. Вдих. Видих. Вдих. І дуже важка нога підйом. 8, 7, 6, 5, 4. Молодці. 3, 2, 1. І планочка. 10, 9. Або можна віджимання в чатуранзі поробити. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Вдих. Потягнулися вперед. Чатуранга або з колін. 3, 2. Ідеально. Кобра або собака наверх. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. На коліно. Puppy pose. Вдих. Молодці. Видих. Вдих. Прекрасно. Видих. Перевертаємось на спинку. Тут можна попіднімати ножки, побути в піджині, поставити на паузу, зробити на кожну ножку піджин. І після тримаємо вдих. Видих, приємна скрутка. Сніданок, обід і <laughs> вечеря для хребта. Потягнули, трошки потримали прес. 3, 2, 1. Молодці. Зміна вдих. Видих. Вдих, прес. І ножички по два будемо робити. Раз, два. Раз, два. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Можна зігнутими колінами 3, але продовжуємо. 2, 1. Обійняли себе, вдих. Носом, видих ротом і розслаблення. Одна рука на живіт, інша на серце. Вдих носом. Видих ротом. Вдих. Затримка. 3, 2, 1. Видих. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Склали ножки в діамантик, жабка, руки в куточки, вдих. І виштовхнули ноги, відчули подовження хребта. Вдих носом. Затримка. Дякуємо собі за практику. Я дякую вам за практику. І побачимо вже в наступному тренуванні. Видих.
Ще раз дякую за практику. Привітики з Балі. І сподіваюсь, ви енджойнули такий приємний бонус. Дякую вам. Па-па!